Нарешті ми дійшли до рендеру екстер'єру, але й тут є нюансики. Наприклад, от в цих деревах. В певному ракурсі вони будуть зовсім нечитабельні, хоча, в принципі, досить красиво виглядають на рендері, їх можна використовувати. Але тут є хитрість. Ми можемо їх повертати відповідно до камери рендерингу. І в процесі навіть цього створення рендеру можу показати цікавий момент створення відео. Ну, скажімо так, створення відео — це є такий проміжний етап, і він досить цікавий також. Це додаткова можливість, яка нас зараз наразі зацікавить. Я увімкнула генплан, де є вся ділянка, так? І в плані ось тут поставлю декілька камер. Щоб знімати відео, нам потрібно декілька камер. Камери у нас на точці перегляду є камера перша камера, друга камера. Зверніть увагу, кожна з камер зв'язується траєкторією. Ось, камера може мати свою висоту, там рівень, так, оце можна підкоригувати, якщо ми хочемо десь вище, десь нижче знімати. Ну, давайте нагору ми підтягнемо камеру вже, ось тут буде вже у нас 4 метри, але сама камера, висота її, а, тут ціль, ні, це щось не те, 4000. Так, вона зразу виправляється. Ну, нехай щось там зробили, перетягнули, а воно автоматично підтягнулося. Ну, нехай. Факт той, що можна собі коригувати камери, можна, до речі, кут змінювати. Ось тут можна поставити, наприклад, 60 градусів. От, візьмемо застосувати. І от цей кут змінився тут. Так, можна параметри камери передати цій камери, наприклад, так, там у нас кут змінився, ну, але з цим можна побавитися. От, факт той, що я хочу показати, як знімати відео. Ось, і це можна робити таким чином. Заходимо в модель і відкриваємо меню, ось це називається «Створити зйомку траєкторії». Зйомка траєкторії. Тут залишаємо на всякий випадок 3D вікно, тому що, ну, наразі ця галочка дуже багато займає місця, так, і, ну, потребує гарного дослідження.
От, але дуже важливий момент, власне, чого ми взялися за це. Якщо ми тут поставимо галочку, то модель буде перебудовуватися до кожної камери, до кожного кадру. І це буде не лише на відео, але і на фотореалістичній візуалізації, на фотографії. Ось, робимо формат MP4, ви бачите, там є джівка є, і колір можна вибирати собі, так, і кількість кадрів, і навіть час. Пишемо "зберегти" і зберігаємо, то я вже один будинок зберегла. Тут поставимо одиничку і напишемо "зберегти". Ось такий обліт камери ми маємо. Це буде відео MP4 формату. Ось тут можна буде знайти його. Я знаходжу таким шляхом, у нас тут є десктоп і є одиничка. Ось відео є. Але найцікавіше, власне, для чого ми це все зробили, це є можливість рендерити. Я поставлю зараз на рендер, ось дивіться, в цьому ракурсі дерева зовсім сплюснулись, і якби ми з вами не поставили там галочки, вони би і такі й були. Оце, зокрема, так? А наразі я хочу зробити візуалку навмисне. Ось, хай буде ось така візуалка. Близь. Ну, хочеться якийсь ракурс, якщо чесно, підібрати красивий. От, наприклад, ось такий. Дерева взагалі ніякі, так? От, але у нас камера десь ось тут стоїть. Ми заходимо на параметри, можна, до речі, параметри 3D візуалізації. Є така рекомендація налаштування 3D-проекції, що тут теж можна змінити. Ну, поставимо 50. Ось, трошки відійдемо. І тепер налаштовуємо приблизно собі на рівень очей, так, щоб ми бачили будівлю. І переходимо на параметри візуалізації, обираємо Outdoor Daylight Medium, хай буде такий. Фактично все можна пробувати візуалізацію. Зверніть увагу. Коли я перекласнула, ну там був так невеличкий момент, коли перевернулося дерево, так, єдине, що цей момент нам треба би було, ми спробуємо зараз ще іншу сцену, бо оці дерева іноді в деяких сценах пробудовуються. Тому я візьму ось такий варіант, окей, і спробуємо цю візуалку, але факт залишається фактом, що при тому, якщо ми поставимо собі галочки на перебудові моделі, то тоді автоматично, попри те, що сама площина була зовсім не в потрібному напрямку, о, цікавий момент, але дивіться, немає, ну, гарно досить випадково класнулося, це якісь пасмурна погода, але ми не бачимо жодної плашки. Тобто, насправді, цілком можна використовувати такі дерева, і вони будуть досить реалістично виглядати.